Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
За все приносьте подяку, бо це Божа воля щодо вас в Христі Ісусі.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу сталося, як ішов Ісус до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених чоловіків, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Побачивши їх, Він сказав: «Підіть і покажіться священикам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до його ніг, дякуючи йому, а це був самарянин. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистилось? А де ж 9? Не знайшлося нікого, щоби, повернувшись, віддати славу Богові, окрім цього чужинця». І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі любі в Христі, наші парафіяни, кохані Божі діти. Каже сьогодні пан Єсус, що нікого не знайшлося, щоби повернутись і дати славу Богові, окрім цього чужинця. Це так ми читаємо в Євангелії, що якби то Ісус допоминався вдячності.
Нібито може бути дивне для людей старших, вже дозрілих, вихованих навіть скажемо. Але ми ж так само дітей вчимо. Наприклад, коли хтось прийде до нас в гості, чи сусід, чи хтось з родини, принесуть дітям зазвичай завжди без пустих рук стараються йти, якусь там булочку, цукерку. І коли дитина отримує, то батько чи матір кажуть, що треба сказати. Тобто вчать вже з малих років, як треба поступити, як треба сказати. Чому? Тому що вдячність – це є якби характер людини або характеристика людини. Вдячна людина – це людина, яка насправді має авторитет, на який можна полягати, довірити якусь справу. Людина, коли має вдячність, вона завжди буде робити щось добре. Тільки тоді, коли нам цієї вдячності бракує, ми можемо щось зробити погане. Коли ми відчуваємо вдячність, ми вже не можемо цій людині відмовити, не можемо комусь заперечити, не можемо щось погане сказати проти, тому що є вдячність. Не раз люди путають це з боргами, наприклад, що я комусь щось должен, так, я комусь щось винен. Хоча Біблія каже, Ісус говорить, не будьте нікому нічого винні, тільки любов. Тільки любов. І тому вдячність є дуже важлива. Тому ми цієї вдячності самі вчимося, інших вчимо. Не раз, як десь я буваю між людьми, так скажемо, як хтось десь мене запросить, чи сам піду. І є діти, дуже часто цього досвідчую, як дітей вчать бути вдячними. Це завжди є добра сторона людини. Чому Ісус говорить про це? Тому що коли людина усвідомлює собі, що вона отримала від Бога, вона завжди буде жити в такому вдячному дусі. Завжди. Не раз, як хтось мені каже, що, наприклад, не ходить до костьола, чи там не молиться, чи забуває молитися. Ну, різні речі. Тут йдеться про те, щоб ми зараз не були такими суддями, але кожен може собі якось практично до свого життя це віднести, що ті ситуації, ті люди, яких ми любимо, яким ми дуже вдячні, ми про них не забуваємо, ми завжди пам'ятаємо. Так, наприклад, когось вітаємо з днем народження чи з Днем Ангела, то найчастіше робимо це для тих людей, які нам дорогі, яких ми любимо, яких ми шануємо, які нам щось добре зробили. Не завжди пам'ятаємо про тих, Ну, так по-людськи кажучи, хто нам не потрібний, з кого нічого не можна взяти. Коли ми звертаємось до людей, коли говоримо з людьми, коли спілкуємось, коли провідуємо людей, завжди керуємось тим, що ми маємо до когось вдячність. І це є дуже важливе. Колись так одну людину я підвіз машиною, і жіночка така старша, бачучи, що я ксьондз, каже, ну, чого так є, скажіть, чого люди не звертаються до Бога? І каже, от навіть я сама, каже, я ж не ходжу до церкви. От що має бути з нами? Я кажу, значить, ви дуже бідна людина, нічого не маєте, нема за що подякувати. Ні, в мене є і хата, і хазяйство, і дітей там скільки, і внуків багато, і на роботу ще ходжу, здоров'я маю. Я кажу, ну я б на вашому місці жив в церкві. Якщо у вас стільки всього є, то треба просто жити в церкві з вдячності. А то, що ви кажете, що чого я не ходжу і сама признаєтесь, то свідчить про те, що для вас це все або не має вартості, або ви просто собі не усвідомлюєте, що це Бог вам дав. І, наприклад, діти, коли є вдячні батькам, вони завжди часто провідують, чи зателефонують, чи про батьків добре відкликаються. Якщо діти вміють бути вдячними. Очевидно, ми вчимо наших дітей якоїсь професії, вчимо, щоб вони вміли читати, писати, щоб вміли гарно вдягнутись, щоб вміли заробити гроші. Це все є для життя потрібні. Але якщо людина не вміє подякувати, то просто, скажімо, цій людині ще дуже багато треба вчитись. Я, може, не раз так жартом, в шутку робив деякі речі, наприклад, я когось підвозив, ще пам'ятаю, в Києві, як був в Броварах, там дуже часто люди чекали на машини, щоб їхати з роботи, ну і хтось там витягує гроші, хоче вже виходити з машини. Ну, а як тут відкривається? Я кажу, фамілію треба сказати, або чарівне слово, а чию фамілію? Кажу, ну спробуйте свою. Ну і хтось там каже, там Ковальський, не відкривається. Я кажу, на букву Д, а що? Ну, дякую. Ну, в мене в Жигульові кнопка була спеціальна, що закривала двері. Я тоді цок, двері відкрились. Я кажу, ну що з того, що ви мені дали 10 рублів? Це ще нічого не значить. Очевидно, я їм дав там образіка, щось там пошуткував, але часом люди на це ловились. Я не кажу, що ці люди були, може, некультурні, невиховані, але десь так забігані, несвідомі цього всього. Людина, коли має вдячність, коли є свідома, чого так є. Що, наприклад, він міг стояти ще 2 години, там мерзнути, а хтось його підвіз. Просто він думає, що це так треба. Ну, це нормально, їде машина, зупинилась. Чого ні? Сьогодні Ісус вимагає якби від нас. Каже до цього чоловіка, де ж твої друзі, так? Вас було 10.
І там ті всі, з цієї розмови виходить, що там ті всі були євреями, а тільки він один був самаританин, самарян. Ми вже про самаряна чули, що ці люди, вони дуже вразливі. <clears throat> Ці люди завжди, вони якісь такі лагідніші, бо, наприклад, там жінка-самарянка розмовляла з Ісусом біля криниці Якова. Самарянин побачив побиту людину і допоміг їй, завіз її до гостиниці. Ми це теж читали в Євангелії, а навіть священник і помічник священника, тобто міністрант, левит, йшли, бачили, але не звернули увагу. І самаряни – це справді люди, це, можна сказати, ну, країна, в якій живуть люди дуже чутливі. Чи так само хананянка, жінка, яка прийшла просити про зцілення дитини. Ісус навіть каже так, ну, грубо на неї каже, що я не можу дітям забрати хліб і дати псам, щенятам. Вона каже, ну і щенята їдять, якщо падає зо столу панів. Ну і він каже, жінко, яка твоя віра велика. І оказується, що євреї, до яких прийшов Ісус, не вміли його прийняти, не бачили в ньому когось, з кого можна щось взяти. Хоча Ісус робив багато чудес, зцілював, воскрешав, але це все було замало для них. Так, навіть коли Ісус на хресті вмирав, євреї стояли на Голгофі і казали, якщо ти син Божий, зійди з хреста. Тобто ще мало було того, що Він ці тут чудеса робив, треба було ще якогось видовиська. І людина, яка отримала зцілення, хвороба прокази – це дуже важка хвороба, ми про це десь там чули, розповіді різні, нас навіть в школі нам говорили, слава Богу, що в нас нема такої хвороби, але там, де ці теплі краї, десь там, чи власне євреї, чи десь там в цій стороні, люди хворіли. Це хвороба шкіри, яка майже є невиліковна. І дуже рідко є так, що хтось може вилікуватись. Якщо людина побачила на собі, що вона зцілилась, і є байдужа, то, можна сказати, дуже кам'яне серце ця людина має. Чого Ісус, чому Він <clears throat> домагається про цю вдячність? Тому що коли людина має вдячність, вона має потребу щось комусь зробити, послужити, зацікавитись цією людиною. І так само можемо перекласти на Бога. Якщо я розумію, що все, що маю в житті, отримую від Бога, то відомо, що людина завжди буде мати цей час для Бога. Очевидно, може бути різна ситуація, хтось може захворіти, хтось не має як прийти, є різні поважні причини. Але <clears throat> якщо людина має в серці вдячність, свідомість, що Бог мені це подарував, то ми про цього Бога ніколи не забудемо.
Я тут не хочу когось хвалити, когось ганьбити, але тільки такий примір скажу, це не якась там тайна. Всі, напевно, знаємо, що наша парафіянка, теж Вільгельміна, хоча не вчителька, так, зараз потребує молитви за здоров'я, за зцілення. Діточки приїхали, взяли її навіть в Польщу на операцію. І, що цікаво, ще нема 7 часов рання, є телефон, дзвонять до нас: ойче, ми під хатом, їдемо в Польщу, треба помолитись, комунію прийняти. Ну, знаєте, як на світ народився. Чого? Тому що для мене це є свідоцтво, що людина не забуває про Бога. Так, приїхали, побули, порозмовляли, посповідались, прийняли комунію, намащені хорих, разом помолилися за благословенство, за здоров'я, і людина з Богом поїхала. І тепер питання, чи ми всі так не можемо робити? Значить, скажімо, пані Тонічка десь там відчуває, скажімо, в серці якусь вдячність до Бога, що Бог мені дав сім'ю, Бог мені дав хату, хазяйство, давав здоров'я. Значить, від цього Бога багато чого залежить. Я думаю, що це дуже гарний такий приклад, бо порівнюючи інші приклади, я, наприклад, ну, їдучи сюди на службу, так не обманюю, але десь біля 30 машин нарахував, які є на дорозі, там в лісі гриби збирають. Дуже добре, нема питань. Ми теж можемо після мші святої, після служби піти собі, походити, відпочити, назбирати грибочків. Ну, але чому замість служби? Оце є питання. Ніхто не каже, що в неділю треба там патики рубати, різати, город купати. Можна собі походити по лісі, віддихнути, нема питань. Але чому замість служби, так? І тут є питання, чи люди не відчувають, що Бог їм є потрібний. Очевидно, є моменти, коли треба там шлюб взяти, похрестити, чи похорон, то вже, а як зробити, ойче? Ну, як зробити? Ну, ті, хто є в костілі, тих будемо хоронити. Навіть, я вам скажу чесно, тут, тільки щоб ви мене правильно зрозуміли, ми на зібранні священиків і пасторів розмовляли, в який спосіб підходити до ситуації, якщо просять, наприклад, молитву за загиблих на війні, щоб їх похоронити. Я кажу, молитися можемо за всіх, нема питань. Посвятити гріб, піти до хати помолитись, але обряд такий, як повністю для людей, які живуть костьолом, бо ми є змушені цим людям зробити гарний похорон. Тобто молитва вдома, молитва в храмі, служба Божа і молитва на цвинтарі. Перше питання – це чому не прийде такий священник, до якого він належав.
Або чому не може зробити держава гарний похорон, якщо ця людина тільки до держави належала, а ми, як християни, нема питань, можемо йти, наприклад, на цвинтар, стати собі збоку, помолитись, як нас попросять до слова, то скажемо слово, покропити. Але це не є такий похорон, як для кожного, хто в костілі вмирає. Ви самі були свідками, як тут скільки похоронів було, чи там ще в садіку, як правили, чи тут скільки трумнів було. Люди, які є з Богом, то священник зобов'язаний цих людей так похоронити. Але, наприклад, де є обов'язок для людей, які нічого не мають спільного. Це не значить, що ми їх перекреслюємо, так? Але є на то причини, щоб хтось цим зайнявся. Так? Були різні якісь там думки, але, очевидно, в кінці зійшлися думкою такою, що, наприклад, якби там хтось від пастора якогось помер, і хтось прийшов, бо ксьондз має хоронити. Ні, ви маєте свою церкву, хай в ній йде, а ми прийдемо, помолимося, нема питань. Без проблем. Так, і це є дуже важливе. Чому? Тому що щаслива смерть є в тоді, коли є щасливе життя з Богом. І людина вмирає з Богом в тоді, коли з Богом живе. Бо найчастіше, так, на превеликий жаль, є так, що вже після того, як людина відійде з цього світу, пробують якби заднім числом швидко все зробити, щоб, ну, хоч би спокійна совість, що ми правильно все зробили. Так, але чи воно правильне? Чому Ісус каже <clears throat> про цю вдячність? Тут є один важливий момент. Ці люди були вже одною ногою на тамтому світі. Хвороба, яка є смертельною. Цих людей вже відкинули, скажімо, друзі, родичі, вони мали обов'язок жити поза містом, десь там спеціальні якісь там хатки їм там споруджували. Вони не мали права бути в місті, вони вже були виключені повністю, навіть, так скажемо, з парафії, не могли ходити на службу, щоб нікого не заразити. І в такий момент, коли людина повністю перекреслена і тільки чекає, коли вже вмре, ця людина одужує. І щоб в такій ситуації не звернутися до Бога, тут є велике питання, чи цих людей хтось навчив з дитинства дякувати, чи вони взагалі вміють бути вдячними. За що бути вдячними, так? І дивіться, що ми дякуємо не за якісь там цінності такі матеріальні, бо хтось може мати велику купу грошей і на це не звертати увагу, а хтось може мати якусь маленьку дрібну річ і просто її плекати, бо вона найцінніша. Я колись був на коляді одних людей, таких старших, і образочок Матері Божої, такий вже пошарпаний, надгризаний, якийсь, видно, що вже знищений, затертий, бо десь в пилюці був. І я так кажу до цього чоловіка, дідушки, кажу, я вам принесу з костьола, нагадайте мені, принесу вам гарний образочок, щоб ви був, а цей десь собі там поставити, чи в книжечці, чи навіть спалити його, щоб ви вже мали гарний. І він каже, ні, каже, так не буде, тому що а це вже людина, яка пройшла Другу світову війну. І він каже, я був на фронті, каже, були різні там ситуації трудні, в окопах лежали, обстріли були. І каже, коли я так повз по землі, то натрапив на образочок. Не знаю, чи це хтось загубив, чи це чудом Божим десь там появився, чи може якийсь солдат мав з собою, десь випало йому. І каже, я за той образочок схватився, і каже, пройшов всей фронт, вернувся додому і каже, ви мені можете все забрати, хату, хазяйство, все, що є. Але цей образок, він найцінніший. А це кусочок бумажки. Так? Але це була свята річ для цієї людини, тому що він, дивлячись на цей образок, молився, просив Бога зцілення, просив Бога, щоб вернутися додому. І цей старенький вже чоловік, який там, ну, справді недалеко до сотні мав вже, він каже, що йому нічого так не цінне, як цей образок. І ми багато речей маємо вдома таких. То десь там від мами, то від тата, то там якась фотографія, то якась річ, яку нам там батьки передали. І це є найцінніше, це якась реліквія. І ми за це дякуємо, бо нам хтось це подарував. Ми за це дуже вдячні. Тому так само переносимо це на Бога і можна собі подумати, якщо ми маємо дар життя, якщо ми стільки в житті отримали, то наша молитва, наша служба Божа є тільки вдячністю. Тільки вдячністю Богу за те, що ми отримали. Колись я так питав одну людину, така жіночка, яка ходила часто на службу Божу, і я так собі заінтересувався і кажу, може у вас багато якісь справ, якісь проблем в житті, клопотів, що ви так молитесь, то давайте ми скажете, ми всі будемо молитися. І ця жіночка каже, ой, чи я вже, каже, багато років за нічого Бога не прошу. Каже, ну то чого так часто ходите? Ходіть в неділю, або я маю за що Богові дякувати. І каже, мені треба зо три, зо чотири рази жити на цьому світі, щоб кожен день ходити до костьола і Богові дякувати. Значить, вона якусь мала таку інтенцію, розуміла, на чому це все полягає в житті. І, скажу, навіть для мене, священика, це була така жива наука, щоб не так собі думати, о, все, я молодий, живий, здоровий, все є, їсти, вбратися, є люди, їжджу до них, хтось там любить мене більше, хтось менше, але завжди в своїй гордості кажу, що є більше, які мене люблять, і потішаюся тим, і мені добре. Ну, але де вдячність? Це не значить, що так має бути. Значить, це Бог так дає. Для того сьогодні, нехай це Євангеліє, яке ми читаємо, це 17 розділ Луки, можна собі вдома навіть подивитись, Ще раз наспокійно, варто собі подумати, що в мене в житті є таке, за що я можу Богові бути вдячним. Так, за що я можу бути Богові вдячним? І як ця вдячність проявляється? В молитві, в словах, в таїнствах, в тому, що я належу до спільноти християнської, до церкви, до костьола. На чому полягає моя вдячність? Як вона проявляється? Так, як в сім'ї. Можна казати комусь дякую, а можна жити так, щоб людина бачила, що ми є вдячні. Тому просімо Бога про такі для нас делікатні серця, щоб ми завжди пам'ятали, що Господь нас любить, щоб йому за це дякували і теж були гарним прикладом для рідних, для близьких, щоб вони бачили, як ми живемо з Богом і теж хотіли і прагнули з Богом жити. Амінь. Дякую вам, Богу святому, вам теж, що витримали.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. Дякую. Дякую.
Так, чекаємо ще на це.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога
Всього світла від світла, від Бога істинного, рожденого несотвореного, насущного з Отцем, що через нього все сталося.
рожденого, несотвореного, єдиносущного що через нього все сталося.
Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес.
Він зійшов і воплотився з Духа Святого і Марії Діви,
І став чоловіком, розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, вознісся на небо, праворуч Отця.
і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно і вознісся на небо, і сидить і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його
Друге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
Польську церкву,
Амінь.